Олександрійська громада отримала сумну звістку. На війні загинув 26-річний захисник Валерій Котов. Це сталося 15 квітня під час виконання бойового завдання поблизу села Новосергіївка Донецької області. Обіця залишились батько, мати, сестра. Про це повідомив міський голова на власній фейсбук-сторінці. Освітні заклади Олександрійської громади зібрали близько 200 тисяч гривень благодійної допомоги до Великодня. Кошти передали координаційному центру волонтерів Олександрії на придбання пікапа для артилерістів 41-ї бригади. До збору долучилися школи та дитячі садочки. Позашкільні заклади громади також взяли участь. Зокрема, під час Великоднього благодійного ярмарку, який відбувся 16-17 квітня, викладачі гуртків провели майстер-класи для дітей і дорослих. Усі зібрані кошти перерахували на підтримку ЗСУ. Окрім фінансової допомоги, школи та садочки також передали продукти, засоби гігієни та смаколики. До центру допомоги Олександрії прибула фура з Франції з допомогою для родин ВПО Олександрійської громади. Вперше громада отримала гуманітарну допомогу від організації Association Ukraine Британий Сюд. Пишуть волонтери. Дитяче харчування, підгузки, іграшки, одяг, і взуття, обігрівачі та медичне обладнання. Усе це незабаром буде передано внутрішньопереміщеним родинам Олександрійської громади, які потребують підтримки. Зараз триває оформлення документів і найближчим часом розпочнеться видача. 23 квітня команди, які беруть участь у проєкті молодіжного лідерства Лідерхаб відвідали міську раду. Секретар міської ради Вікторія Косяк ознайомила молодь із роботою депутатського корпусу, його функціями та провела навчальну сесію. Юні гості спробували себе у ролі депутатів, реєструвалися, доповідали з трибуни щодо своїх проєктів та умовно голосували за питання порядку денного. Незабаром відбудеться презентація ініціатив молодіжних команд. Краще отримають фінансування на реалізацію. За рахунок проон і міської програми підтримки молоді та розвитку молодіжної політики. Олександрійські театрали здобули дев'ять нагород на театральній весні Кіровоградщини. Цьогоріч Олександрію відзначили в семи номінаціях: здобутку дипломи першого, другої, третього ступенів, а також індивідуальні відзнаки акторів і режисерів. Серед переможців: народний аматорський театр ПК Світлопільський, режисерка Тетяна Бесмольна, народний аматорський театр Юного глядача «Апельсин» ПК Світлопільський, режисерка Наталя Зузулінська, аматорський драматичний театр Різдво. Олександрівського театру, режисер Олена Цивінська та театральна студія Едем режисери Тетяна Косяжнюк, Наталія Козинець. Приютівській громаді провели місцевий етап фізкультурно-патріотичного фестивалю Козацький гарт. У запеклих змаганнях з обов'язкових видів програми взяли участь команди семи закладів освіти Приютівської тергромади. Перше місце вибрала команда Користівського ліцею, і вона 3 травня представить Приютівську громаду на обласному етапі фестивалю. П'ятницю, 25 квітня, очікується мінлива хмарність, можливий дощ з грозою. Температура вночі плюс 11, в день плюс 24.